В цьому ранку Бог є добрий до нас. І те, що ми зібрані разом, і я можу бути серед вас, для мене це є великим благословінням. Тому найперше хочу передати великий привіт, щирий привіт з Буковини, з України, від всіх наших церквів. Хай Господь вас благословить. Також щирий християнський привіт від помісної церкви з села Горішні Щирівці для всіх тих, хто є тут, хто приїхав із нашого села. Хай Бог щедро вас благословить. Є така, один мудрець висловив таку думку, що є речі, які мають запах вічності. І це не золото, це не слава, це наявність людей, які вдячні Богу за вас. Щиро дякуємо вас і вашій помісній церкві за вашу щирість, за ту допомогу, за, за ваше сприяння в тій праці, яку звершують церкви Буковини в цей час війни. Дякуємо вам за вашу працю для України. Хай Бог вас благословить. І хочу сказати, що це є те, що має цінність вічності. Це те, що залишиться на вічні віки. Біблія нам говорить, що добрі справи, вони нас випереджують у небі. Тому щира подяка. Хай Господь вас благословить. Хай Господь благословить вашу працю. Хай Бог благословить ваші сім'ї, щоб ви мали особливу радість від того, що Господь вас використовує для своїх добрих справ. Український філософ Григорій Сковорода заповів, щоб на його на могилі залишили надпис «Світ ловив мене, але не спіймав». І цей надпис, він не просто якийсь афоризм або думка, яка була сказана цією мудрою людиною. Це є принцип, яким жив цей чоловік. Світ. Світ, на думку Сковороди, це система цінностей, яка побудована і в якій немає місця Богу. Світ, в якому матеріальні речі є важливіші за духовні речі. Світ, де немає місця для добрих справ. І ось Сковорода, даючи, висловлюючи свій основний принцип життя, сказав: «Світ ловив мене, але не спіймав».
І історики, які досліджують його життя, вони підкреслять, що насправді це не просто слова, не просто філософія, яку він пропонував, але це вислів, цей принцип він описував і характеризовував життя цього чоловіка, який відмовився від багато, багатьох речей, який піклувався, щоб в його серці був мир, щоб він жив по волі Бога і щоб в його житті перше, найважливіше, це була духовна сторона його єства. Ісус Христос, коли був на цій землі, даючи характеристику останньому часу, Він теж дав особливе попередження для людей, які будуть жити перед, перед другим приходом Христа. І це ми з вами читаємо двадцять перший розділ Євангелія від Луки з тридцять четвертого по тридцять шостий вірш. Євангелія від Святого Луки, двадцять перший розділ із тридцять четвертого вірша. В цих словах є теж дуже важливе попередження. Я запрошую всіх нас, щоб в цей день ми прийняли це як від Духа Святого попередження на наше життя. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись та стати перед Сином Людським. Амінь. Я хотів, щоб ми ці слова розглянули сьогодні в світлі того, що вже Дух Святий сьогодні в цьому ранку промовив до нас. Пам'ятайте, найперше піклуйтесь про Царство Небесне. Не журіться про сьогоднішній день, але перше в центрі вашого серця має бути думка «Моя вічність, Царство Небесне». І Ісус Христос, маючи ось, знаючи про останній час, бачачи і знаючи про поведінку людей, Він дав дуже важливе застереження. Нехай серце ваше не обтяжується життєвими клопотами. Слово клопоти – це означає неспокій, хвилювання, турбота. І наше серце перед другим приходом Христа може мати цей неспокій, хвилювання не про вічність, не про духовне, а про якісь речі, які є другорядними, які є неважливими, які не мають жодного відношення до нашого вічного життя.
І Ісус попереджає: нехай серце ваше не обтяжується, нехай серце ваше не буде обтяжене речами, думками, переживаннями, подіями, які не мають жодного відношення до вашої вічності. Але в центрі вашого серця має бути ця важлива подія, подія другого приходу Христа, і щоб я особисто був готовий до цієї події. Наше серце. Про що я думаю? За що я найбільше переживаю? Про що я розмовляю? З чим я лягаю? Про що я сню і з чим я пробуджуюсь? Це є те, що, з чим може бути обтяжене серце. І ми читаємо в приповістках Соломона, що над усе лише стереже, стережеться серце своє стережи. Тобто для нашої вічності, для нашого майбутнього наше серце має бути особливим об'єктом нашого спостереження. Ми маємо піклуватися про те, що є у нашому серці і чим воно обтяжене. Ісус говорить про те, що День Господній, Він прийде на всіх, немов сітка. Тобто ніхто із людей, він не може, не зможе заховатися, він не зможе уникнути цього приходу, другого приходу Христа. І ми, коли дивимося на події, які сьогодні відбуваються в контексті війни, різних подій, ми бачимо, що дуже багато речей, які Христос сказав, що вони мають трапитися, відбутися перед другим приходом Христа, ми бачимо, що все це відбувається. І це нас має ще більше спонукати про те, щоб ми думали про те, як я зустріну цей день Господній. Зовсім недавно в нас на Буковині відбулася трагедія. Молодий чоловік, тридцять вісім років, миттєво зупинилося серце і помер. Ніхто не чекав, дружина, троє діток не чекали цього. Але це сталося. Це реальність нашого життя. День Господній для декого із нас може наступити значно раніше, але важливе питання, яке сьогодні я маю задати собі: як я зустріну цей День Господній? Тому що День Господній – це не просто дата, не просто цифра в календарі Господньому. День Господній – це подія, яка визначить твоє майбутнє. Де ти будеш? Де ти вічність проведе, проведеш? І Христос, коли описував різних людей, люди, які будуть яких цей день Господній застане, то Ісус описує дві групи людей. Перша група людей в Євангелії від Луки, двадцять перший розділ, двадцять шостий вірш, що люди, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ. Тобто це перша група людей, які з особливим страхом, з особливим, з особливим неготовністю будуть чекати цей день, і цей день буде принесе в їхнє життя особливий страх. І друга група людей, Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, двадцять восьмий вірш. Коли ж стане збуватися те, то випростуйтесь і підніміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Ось як описує Ісус Христос цю другу групу людей, які з особливим очікуванням вони чекають на цю зустріч другого приходу Христа. Буду відвертим, що коли я порівнюю ці дві групи людей, перша група людей, яка з особливим страхом, з особли-, з особливим страхом буде чекати цей день, я особисто хочу, щоб своїм домом я був в числі тих людей, які з особливою радістю чекають цей день Господній, як наше визволення, як початок нового життя, нової реальності, реальності, де наш Господь є цар і де немає гріха. Тому сьогодні так важливо для нас, брати і сестри, в цьому дні неділя задати собі питання, чим обтяжене моє серце? Чи готуюсь я до другого приходу Христа? Що відбудеться зі мною? Що відбудеться з моїм життям, якщо Ісус прийде завтра чи післязавтра? Це питання, яке я хотів би, щоб ти задав сьогодні у своє серце. День Господній може прийти для тебе зовсім скоро, в той момент, коли ти не чекаєш, коли ти не готовий, але знай, що цей день, він є визначальним для тебе. І якщо ти не готовий до цього дня, то ти будеш, то ти проживеш вічність без, без Бога. І Христос, продовжуючи цю думку, каже, що Він прийде як сітка, Він застане всіх в один момент. І питання до тебе, чи ти готовий будеш до цього дня? І Христос дає дуже важливу пораду для нас, як нам потрібно підходити до цього, до підготовки до цього дня, як нам потрібно готуватись до цього дня, які кроки ми маємо робити для того, щоб наше серце не було не було в клопотах, в речах неважливих, і щоб цей день прийшов для нас, щоб ми були до нього не готові. І Христос каже так: тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись. Пильнуйте і моліться. Що означає пильнувати? Пильнувати – це означає бути насторожі, стерегти, охороняти, доглядати, дбати про щось. І кожен із нас з моменту того, коли ми прийняли Христа у своє серце як особистого Спасителя, і до того моменту, коли ми залишимо цю землю для того, щоб зустрітися з нашим Ісусом Христом, ми маємо знаходитися в цьому часі пильності і молитви. І апостол Павло казав, що день Господній прийде як злодій. І це так важливо, щоб дійсно ми знаходилися в пильності і молитви. Пильнування і молитви. Ми чекаємо цього дня, ми готуємось до цього дня. Цей день для нас є важливий, цей день для нас є визначальним, цей день буде визначати нашу вічність. І ми усвідомлюємо цю важливість. І наше життя на цій землі ми проводимо так, щоб коли прийде цей день Господній, ми були готові. Тож пильнуйте і моліться, будьте насторожі, думайте про це, з цим лягайте і з цим просинайтесь. Кожний день свого життя давайте аналіз, що ви зробили. І щоб дійсно в цей день, особливий день, коли прийде визволення для всіх дітей Божих, щоб ми з вами були в числі тих людей, які готові зустріти Ісуса Христа. Молитва. Молитва – це, це джерело сили для нашого пильнування. Без молитви наше серце дуже скоро втомиться і стане сухе духовно. І коли ми молимось, коли ми пильнуємо, коли ми розважаємо, коли ми переживаємо, коли це є в центрі нашого серця, то я можу сказати з усією відповідальністю, що в той день ми будемо в числі тих людей, які з радістю будуть чекати і приходу Господа Ісуса Христа. Питання для тебе, питання для тебе, друже, в числі якої групи ти хотів би бути людей? І якщо завтра, післязавтра прийде цей день Господній, чи застане він тебе і ти не готовий, щоби зустрітися з Ісусом Христом? Сьогодні найкращий день для тебе. Сьогодні чудовий день для тебе. Подивитися на своє життя Піддати аналіз своїх думки, свої вчинки, свої цінності, свої пріоритети. І якщо в цій системі твоїх цінностей Бог десь там далеко, знай, ти знаходишся на небезпечній дорозі, ти знаходишся на дорозі в пекло. Але сьогодні через свою молитву покаяння ти можеш переглянути свою систему цінностей свого життя, що для тебе є важливе і що для тебе є другорядне. І ти можеш стати на шлях пильності і молитви, щоб в день Господній ти мав зустріч із Ним. Давайте ми зараз в цій молитві склонимо коліна, і нехай в центрі нашої молитви буде перше покаяння: Господь, Ти знаєш моє серце, знаєш моє життя, Ти знаєш мою систему цінностей, що для мене є важливе, що є другорядне. Прости мене і допоможи мені, щоб коли б не, не прийшов цей день Господній, щоб він до мене не прийшов несподівано, але щоб я був в той день готовий зустріти Тебе. Давайте ми склонимо коліна і за це помолимось. Галилуя, наші.